Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського представляє кафедру телекомунікацій за освітньою програмою «Інженерія та програмування інфокомунікацій».
Частина друга. Матеріально-технічне забезпечення кафедри телекомунікацій розглянемо на прикладі її науково-навчальних лабораторій. Першою розглянемо лабораторію антен і поширення радіохвиль. Основними цілями лабораторії є практичне ознайомлення студентів з окремими теоретичними положеннями дисциплін кафедри телекомунікацій, електродинаміка та поширення радіохвиль, набуття уміння роботи з обладнанням та вимірювальними пристроями техніки надвисоких частот і антен. Зокрема, проводяться дослідження електромагнітних хвиль, їх параметрів та особливостей, поширення у ізотропних однорідних і неоднорідних середовищах, густини потоку енергії електромагнітного поля та законів відбиття і переломлення плоских хвиль, електромагнітного поля та режимів роботи у прямокутному хвилеводі, зон Френеля у вільному просторі, дзеркальної рупорної антен, фазованої антенної решітки. У лабораторії створені макети, які дають змогу студентам практично вивчати складні явища, пов'язані з розповсюдженням радіохвиль. Лабораторія мікрохвильових пристроїв телекомунікаційних систем. В лабораторії проводяться практичні роботи з дослідження фільтрів надвисоких частот, характеристик спрямованого відгалужувача та властивостей хвилевідних мостів, феритових пристроїв надвисоких частот та механічно керованого фазообертача, спектр резонансних частот прохідного прямокутного резонатора, взаємних нерегулярних елементів та пристроїв хвилевідних трактів, керованих та невзаємних пристроїв хвилевідних трактів телекомунікаційних систем. В лабораторії створені макети, які дають змогу студентам практично вивчати складні явища, пов'язані з поширенням радіохвиль в різних середовищах. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми «Інженерія та програмування інфокомунікацій», дисципліни електродинаміка та поширення радіохвиль. Також в лабораторії проводяться дослідження зі створення пристроїв на основі метаматеріалів. Лабораторія телекомунікаційних радіосистем та приймально-передавальних пристроїв. Лабораторія створена на базі вимірювальних засобів та генераторного обладнання телекомунікаційних систем. Устаткування лабораторії дозволяє поглибити теоретичні знання з принципів побудови вимірювальної техніки та генераторного обладнання телекомунікацій, придбати практичні навички по налаштуванню та обслуговуванню засобів вимірювання, їх застосуванню для визначення параметрів сигналів електрозв'язку, придбати практичні навички по роботі з приймально-передавальним обладнанням телекомунікаційних засобів. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми «Інженерія та програмування інфокомунікацій» з наступних дисциплін: основи метрології, схемотехніка, а також виборний освітній компонент, тракти прийому і передачі сигналів, передавальні та приймальні пристрої, інфокомунікаційні пристрої передавання та приймання сигналів. Лабораторія телевізійних систем та мультимедіа. Проведення лабораторних робіт дозволяє студентам практично освоїти особливості формування, стиснення, кодування та декодування відео та аудіосигналів, сигналів цифрового телевізійного мовлення стандартів D V B-T та D V B T два, а також специфіки їх передавання по наземних і супутникових каналах зв'язку, особливостей приймання, вимірювання параметрів та відтворення мультимедійної інформації з цих сигналів з використанням мультимедійних технологій, зокрема застосування віртуальної реальності. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми «Інженерія та програмування інфокомунікацій» і забезпечує освітній компонент технології мультимедіа та віртуальної реальності, мультимедійні системи та технології, мультимедійні технології в системах телерадіомовлення. Лабораторія супутникових та радіорелейних телекомунікаційних технологій. Лабораторія має сучасну телекомунікаційну техніку з напрямків супутникового фіксованого зв'язку, супутникового мобільного зв'язку, радіорелейного зв'язку, оптоволоконного зв'язку. Дана техніка була надана компаніями Watson Telecom, Comsat Technology, Satrans. Вимірювальна техніка лабораторії була надана Українським державним центром радіочастот. У дві тисячі одинадцятому році лабораторія отримала диплом першого ступеня на конкурсі навчальних приміщень ен те у ка пе і. Для проведення лабораторних робіт також задіяно передове сучасне вимірювальне обладнання компанії Rohde Schwarz. Крім того, створені дослідні макети дозволяють проводити роботи по розгляду передачі даних через супутниковий та наземний сегмент зв'язку. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми «Інженерія та програмування інфокомунікацій» по дисциплінам. Освітній компонент – супутникові системи, супутникові та планетарні інфокомунікації, супутникові інфокомунікаційні системи. Освітній компонент чотирнадцять – планування та електромагнітна сумісність в безпроводових інфокомунікаціях, електромагнітна сумісність в стільникових інфокомунікаційних системах.
Лабораторія комп'ютерних систем телекомунікацій. Лабораторія оснащена сучасними комп'ютерами з необхідним програмним забезпеченням MATLAB, NetBeans, Lua, X M L Spy та інші, яке дає змогу студентам розширювати, деталізувати знання, отримувані на лекціях і практичних заняттях в узагальненій формі, і сприяє виробленню умінь професійної діяльності програмування. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми інженерія та програмування інфокомунікацій. Це інформатика, алгоритми і структури даних, інженерні програмні засоби, програмна інженерія в інфокомунікаціях, веб-програмування, освітній компонент, розробка Java застосувань, основи програмування на Java, програмне забезпечення на базі Java. Лабораторія мережних технологій. Лабораторія створена на базі сучасного мережного обладнання, яке було поставлено фірмою I B M в Україні, товариством «Астеліт» та випускниками кафедри телекомунікацій. Устаткування лабораторії дозволяє поглибити знання з побудови мереж на базі сучасних ай ті-технологій, отримати практичні навички по налаштуванню і обслуговуванню обладнання ай пі-мереж, придбати необхідні теоретичні знання та практичні навички, які необхідні при проходженні співбесіди в ай ті-структурах при влаштуванні на престижну роботу. Устаткування використовується не тільки в процесі навчання студентів, а й у ході проведення занять з підвищення кваліфікації фахівців телекомунікаційних компаній. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми інженерія та програмування інфокомунікацій, а саме системи мережного каналу утворення та комутації, архітектури, служби та технології інфокомунікацій, керування інфокомунікаційними мережами. Лабораторія програмно керованого радіо ес де ер та систем на кристалі СОК. В лабораторії відпрацьовуються рішення по створенню новітніх систем на базі технологій програмно керованого радіо ес де ер, Software Device Defined Radio, та систем на кристалі СОК System on Chip з використанням програмно-апаратної симуляції Hardware in the Loop Simulation. В результаті проведення практичних досліджень студент отримує наступні знання з технології побудови сучасних програмно визначених радіосистем, структури побудови сучасних ес де ер-трансиверів, програмних засобів для проєктування програмно визначених радіосистем, програмних засобів для моделювання програмно визначуваних радіосистем, та програмно-апаратної симуляції. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми інженерія та програмування інфокомунікацій та дисциплінами інженерні програмні засоби, програмно конфігуровані мережі С Д Р і освітній компонент технології створення програмно орієнтованих інфокомунікаційних пристроїв, інфокомунікаційні системи, що визначаються програмою. Лабораторія інтернет речей та сенсорних мереж. Лабораторія створена на базі сучасного обладнання системи інтернет речей, яке було поставлено компанією ІОТ Україна. Лабораторія слугує для формування у студентів здібностей до побудови та функціонування інформаційно-телекомунікаційних систем нового покоління на засадах розподілених телекомунікаційних систем із застосуванням принципу інтернет речей та міжмашинної взаємодії. Студенти опановують на практиці планування та оптимізацію безпроводової мережі ІОТ за протоколом LoRaWAN на основі програмного пакета Cloud R F, налаштування датчиків безпроводової мережі ІОТ за протоколом LoRaWAN та ознайомлення з інструментом K N для створення застосунків та керування датчиками ІОТ. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми інженерія та програмування інфокомунікацій. Це безпроводові мережі та технології, інтернет <clears throat> речей та систем міжмашинної взаємодії, основи підтримки мобільності в інфокомунікаційних системах. Лабораторія стільникових систем мобільного зв'язку. Сучасне працююче обладнання лабораторії надане компанією Vodafone і дає змогу студентам засвоювати навики роботи з сучасним телекомунікаційним обладнанням стільникових систем мобільного зв'язку. Зокрема, з обладнанням хабу базової станції Siemens B S шістдесят стандарту G S M. Студентам надається можливість ознайомитись на практиці з обладнанням базової станції Siemens, її антенно-фідерною системою та приймально-передавальними блоками, стійкої потужності системи гарантованого живлення К С сорок вісім дві тисячі, провести комп'ютерні дослідження організації каналів в стандарті G S M та U M T S, планування та оптимізацію їх безпроводової мережі. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми інженерії та програмування інфокомунікацій. Це теорія систем мобільних інфокомунікацій, безпроводові мережі та технології, планування та електромагнітна сумісність в безпроводових інфокомунікаціях, основи підтримки мобільності в інфокомунікаційних системах. Лабораторія базової мережі оператора мобільного зв'язку компанії lifecell за підтримки компанії Ericsson.
В лабораторії студенти мають доступ до сучасних хмарних ай ті-технологій світового рівня, що використовуються для побудови ай ті-інфраструктури операторів мобільного зв'язку та інших комерційних та наукових організацій. Обладнання лабораторії дає змогу студентам засвоювати навики роботи з сучасним телекомунікаційним обладнанням стільникових систем мобільного зв'язку, зокрема стандарту джі ес ем, ю ем те ес, ел те е, а також з адміністрування операторського ай ті-обладнання. В лабораторії є центр комутації мобільної мережі, контролер, базова станція та інше устаткування джі ес ем, яке було надано компанією lifecell за підтримки Ericsson в Україні. За їх допомогою побудовано функціонуючий макет мережі мобільного оператора. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми «Інженерія та програмування інфокомунікацій», теорія систем мобільних інфокомунікацій, хмарні та бігдата технології, основи підтримки мобільності в інфокомунікаційних системах, програмування мобільних пристроїв. Лабораторія обладнання систем широкосмугового безпроводового доступу. Система широкосмугового радіодоступу представляє собою систему широкосмугового безпроводового доступу зі структурою типу точка-багатоточка або багатоточка-багатоточка з підтримкою стільникової конфігурації, що формує масштабовану радіозону обслуговування. В цьому сенсі основними напрямками діяльності лабораторії є дослідження студентами сучасних та перспективних безпроводових систем на базі сучасного обладнання системи WiMAX або чотири джі, базова станція Libra ем ікс бі ес та абонентська станція Libra ем ікс сі пі і. Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми інженерії та програмування інфокомунікацій. Це теорія систем мобільних інфокомунікацій, безпроводові мережі та технології, лабораторія загоризонтного зв'язку і систем на базі аероплатформ. Унікальна науково-навчальна лабораторія обладнана комплектом портативної тропосферної радіорелейної станції діапазону чотири-п'ять гігагерц з підвищеною завадостійкістю. Даний комплект дозволяє проводити дослідження адаптації сигналу при передачі до умов розповсюдження радіохвиль, захист каналу радіозв'язку від радіозавад шляхом адаптації частоти випромінюваного сигналу до завадової обстановки, організація цифрових каналів службового зв'язку, каналу телеуправління і телесигналізації. Другий комплект лабораторій складається з антенної системи управління безпілотними апаратами, системи управління Б П Л А і самих безпілотників дронів. Засади побудови таких систем базуються на застосуванні нових технологій цифрової обробки, програмно визначеного радіообладнання і технологій міжмашинної взаємодії ем ту ем.
Лабораторія забезпечує підтримку дисциплін кафедри телекомунікацій згідно освітньої програми інженерії та програмування інфокомунікацій. Це безпроводові мережі та технології, основи підтримки мобільності в інфокомунікаційних системах, освітній компонент, архітектура обладнання систем мобільних інфокомунікацій, технічне забезпечення систем мобільних інфокомунікацій, перспективні компоненти інфокомунікаційних систем.